Добрий день, Одеса, Одеська область. Я вас вітаю, бажаю вам мирного неба, здоров'я і хай всі мрії ваші здійсняться. Я зробила вже розклад, вибила, сказала, що мало міста в пам'яті. Я вам зараз розкажу, що випало на Одесу. Будуть сповіщання про воєнні дії, запуски в небо, будуть сирени. Будете боятися, якби, що ой, що буде, і такі якби в состоянии такої жертви, і душевне, психологічне, і може бути з освітленням також проблеми. Багато жіночок молиться, бачите, і думають, що нам далі робити. Іде вся робота про допомогу на Одесу, на Одеську область. Дуже, дуже багато праці, дивіться, скільки праці. Повно роботи в Одесі і в Одеській області. Є дуже великі енергії страху, щоб нічого нікудись не попало. Бачите? Із-за цих сповіщань ви будете дуже боятися, що воно попаде, і щоб не стати жертвою цього. Потім будете суетитися, десь бігти, щось рішати, якісь будуть ще рішення приймати по ресурсам, по якимсь матеріальним ділам. Но будут решения положительно приняты, будут победоносные, хорошие решения на уровне города и области. Чогось будете радіть. Бачите, якісь лаврові у вас будуть. Це карта така победителя, якісь будуть успішно преодолені роботи для захисту. Поняли? Будуть якісь вопросы. Зараз поки ще вони не рішаються, але вони будуть рішені в вашу пользу для захисту вашої землі і також проблем з освітленням і з опаленням також. Ну і, звісно, є ще така енергія страху, бездіяльності від того, що війна і темно. І від ресурсів, і від війни, понимаєте? От сидите і темно, вам зав'язали очі насильно, щоб не видно було. Там десь місяць світе, а освітлення мало. Одеса, Одеська область. Такий коротенький прогноз. Самі вищі сили за вас і все знають, що треба все робити, щоб вам було найкраще. Дякую за увагу, пишіть коментарі. Люблю всіх українців, бажаю миру.